Привіт, дорогі друзі! З вами Сергій і канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістику. Отримав я ось посилочку від свого гарного друга та підписника та ще одного блогера Сергія Шаленого. Посилання на його канал я залишу в описі до цього відео. Його канал присвячений іграм. І, в принципі, дуже гарний контент і, в принципі, дуже гарно дивіться. Що ж тут може бути, друзі? Я, в принципі, знаю, що тут. Давайте, дивіться, як гарно запаковано. Опа. Так. Так, ось що тут було, зараз ми подивимось. Все, внизу більше нічого нема. Так. І дивимось, дивимось, дивимось. Розпаковуємо, розпаковуємо, розпаковуємо. Опа. Пузирки, конечно. Це чешське пиво. Ось так. Одна баночка. Бачите? Так, що тут написано? Так. Ну, нічого, в принципі, не зрозуміло. Ось одна баночка, ми з вами спробуємо в одному із наступних відео. І дивіться, взагалі яка така дуже теж, дуже така гарна баночка. І теж чешське. Ось так. Ось таких два пива. В одному з наступних відео я зроблю огляд цього пива. Так, друзі, я трошки говорюся, ось це пиво німецьке, а ось це чешське. І наскільки я пам'ятаю, ось таке пиво є і в Україні. Тому можна буде навіть спробувати порівняти пиво, що є в Україні, і, можна сказати, привезене з-за кордону. Також в мене в планах зробити такий відеоролик, яке різдвяне пиво. Все ж таки, їх зараз 4 види, яке різдвяне пиво найкраще, яке найсмачніше. Тому, кому цікавий такий контент, підписуємось, ставимо лайки і не забуваємо залишати коментарі під цим відео. На сьогодні все. Пока-пока.